Значить, наступна задача 1446. На фабриці потрібно пошити 60 суконь. Перша майстриня може виконати це завдання за 30 днів. Значить, за скільки днів може виконати це друга майстриня, якщо за день вона шиє на одну сукню більше? Значить, так, перша дія: ми 60 суконь поділимо на 30 днів. І ми дізнаємося, скільки штук суконь вона шиє за один день. За один день. Так, це перша. А друга на одну штуку більше. Значить, 2 плюс 1, 3 штуки суконь. Вона, це друга майстриня, це перша майстриня, це за один день друга майстриня. І тепер всього в нас завдання 60. Поділимо на те, скільки вона в день шиє. І тоді ми отримаємо 20 днів. Знадобиться другій майстрині, щоб виконати замовлення.